Привіт, представники вогняної стихії! В цьому відео ми робимо розклад для вас на вересень місяць. Будемо робити розклад на колоді Таро Відьм. І подивимось, на що вам треба буде в вересні звернути увагу більш за всього. Може, якісь підказки, якісь головні сфери життя. Почнемо з овнів. Овен. Три карти для вас на вересень 2024 року. Перша карта. Королева Пентаклей. А можуть бути актуальними якісь фінансові питання, а саме накопичення, розподілення, можливо, це будуть якісь покупки і, скоріш за всього, це якісь такі суттєві придбання, коштовні придбання, або ж це наведення ладу у будинку, у своєму місті, де ви проживаєте, для своєї сім'ї, це забота про сім'ю, про будинок. Можливо, будете міняти інтер'єр чи декорувати, щось будете намагатись створити якусь атмосферу вдома. Тобто питання фінансів, усього матеріального ресурсу. І також все, що пов'язане з вашим будинком, прикрасами, декоруванням, створенням якоїсь магічної атмосфери, затишної. Дивимось далі. Овни. Я вже, наприклад, цим займаюся. Я вже підготовлююсь до осені, я закупляю декор ось для осені, для Хеллоуіну. Тобто я вже ці питання продумую. У мене ця карта вже програється. Дивимось далі, овни. Паж жезлів. Паж жезлів – це може бути старт якійсь новій для вас діяльності. Тобто, можливо, вона не прям така нова, але ви тільки починаєте в ній працювати. Це може стосуватись якоїсь роботи або творчості. Тобто це може бути саме початок в творчій сфері. Крім того, пажі символізують дітей. Можливо, це буде стосуватись саме ваших дітей. Ви будете шукати якісь кружки для них, якісь заняття. Ваша дитина може захотіти займатися якоюсь творчістю. Ви будете продумувати це питання. Крім того, це може бути помічник, наприклад, для вас на вашому підприємстві. Ви можете взяти якогось учня, чи до вас може хтось звернутися за тим, щоб працювати, або ж отримувати від вас досвід у вашій сфері діяльності.
Дивимось далі. Третя карта для овнів. 10 кубків. Це дуже хороша, позитивна, наповнена позитивними емоціями карта. Це сімейна карта, яка каже про те, що ви будете задоволеними, у вас буде прекрасний настрій, ви будете задоволені собою, результатами своєї діяльності, ви будете добре проводити час з близькими людьми. Тобто це така карта, яка може сповіщати про емоційну наповненість, про новий емоційний досвід. Він буде дуже добрий, приємний. Це така карта дуже позитивного, спокійного і щасливого стану. У вас дуже такі цікаві, позитивні і перспективні карти. Тож зверніть увагу на питання ресурсів, це будь-які матеріальні ресурси в вашому житті, або ж влаштування уюту та порядку, краси в вашому будинку. І також можливий старт в якомусь новому напрямку, творчому, чи якась діяльність нова. Або це щось як хобі, тобто це не обов'язково щось таке серйозне, відповідальне. Це якраз таки пажі, вони символізують таку енергію легкості, коли ти не переживаєш за щось, коли ти дуже легко, не те, що безвідповідально, але цього тягаря відповідальності, страху, переживань немає. Тобто ти робиш цю справу легкістю і в задоволення. І також карта кубків каже про те, що місяць загалом буде дуже приємним, натхненним. Це буде і відчуватись в ваших відчуттях, емоціях дуже позитивно. Крім того, це дійсно може бути таке велике натхнення. Якщо ви почнете дійсно в творчій діяльності щось робити, то це буде як ріка литись для вас, і ви будете від цього кайфувати. Тож, дивимось далі. Наступний вогняний знак Леви. Три карти для вас. Леви на вересень 2024 року. Леви. Яким для вас буде вересень? Чотири Чотири пентаклі. Четвірка пентаклей. Це карта може казати про також фінансові питання або матеріальні питання. І вони більш стосуються сфери накопичень, заощаджень. Будьте уважні щодо ваших бажань здійснювати якісь імпульсивні покупки. Тобто краще дати собі час подумати, зважити, чи дійсно вам потрібна та чи інша річ. Тим паче, якщо це коштовна річ. Тобто може бути таке, що ви можете дозволити собі імпульсивні покупки, потім пошкодувати про це. Тож краще дати собі добу-дві для того, щоб дійсно осмислити, чи потрібно вкладати в гроші в це, витрачати їх на те, про що ви думаєте. Також це карта накопичень. Можливо, будете замислюватись, шукати інформацію, чи дійсно кудись вкладати гроші, чи навпаки вирішити на щось збирати. Ось такого плану. Дивимось далі. Тобто, фінансове питання у вас є у вересні. Фінансове або ж ресурсне питання. Можливо, ви захочете відпочити і зберегти ваші власні людські ресурси у чомусь. Відпочити від роботи чи від людей і зберегти, наприклад, свою енергію емоційну, чуттєву. Це також може так проявлятись. Бо пентаклі – це не тільки про фінансові питання, а також будь-які ресурси, в тому рахунку і людські ресурси наші, фізіологічні, біологічні. Дивимось далі. Знов четвірка. Четвірка кубків. Вона може казати про те, що може бути такий стан, нібито щось ви трохи незадоволені чимось. Можливо, стосунками, можливо, своїм настроєм, можливо, своїм психологічним станом. І ось можуть бути такі у вас з'явитись думки, роздуми щодо цього питання. Тобто таке певний стан, можливо, як все вже набридло, чи такий стан, що чогось мені для щастя не вистачає. Спробуйте подивитись на свою ситуацію, на себе нібито збоку, щоб побачити себе і побачити те, що не все так, як це сказати, погано, як вам може здаватись на перший момент. Тобто може бути такий легкий, якийсь такий стан не дуже хорошого настрою. Але треба уважно подивитись навколо себе, і ви знайдете щось, за що можна зачепитись, чим можна надихнутись для того, щоб виправити цю ситуацію. Знов таки четвірка. Четвірка – це взагалі, як правило, про таку Про фундаментальність або ж про зупинку. Так, це нібито як щось таке стабільне, але воно майже нерухомо. Тобто воно може тягнути назад і не треба дуже довго залишатись в цій енергетиці четвірки. <clears throat> Дивимось далі, що ще для вас на вересень 2024 року. Для левів. Сімка кубків. Сім кубків – це карта такого, можна описати її як стан кризи середнього віку. Це знов-таки роздуми. Роздуми, чи правильно я йду, чи правильно я роблю, чи не гаю я час, наприклад, в відносинах з людьми, чи не забагато я віддаю себе комусь, чи звертаю я на себе увагу. Це, крім того, карта ілюзій, коли людина сама себе обманює чи дозволяє себе обманювати, тобто вона ходить в рожевих окулярах. Крім того, це карта вибору, коли постає такий момент настає, коли треба вже в чомусь визначатись, в чому саме. Кубки – це про відчуття, про емоції, про стосунки. Так, це також може бути про духовність, про творчий якийсь розвиток. І треба вже якось зробити якийсь вибір, прийняти рішення. Тобто у вас вересень буде трошки таким, не те що депресивним, не те слово, але не буде такого піднесеного якогось стану, наприклад, як от у овнів тільки що було. У вас буде такий час роздумів, аналізу і пошуку правильного рішення і вибору. Тож звертайте на це увагу. Можливо, дійсно питання відносин, емоцій, відчуттів, духовного розвитку можуть бути актуальними. Також можуть бути актуальними питання збереження і накопичення. Тож, леви, такий буде вересень. Дивимось далі стрільці. Стрільці, яким для вас буде вересень 2024 року? Три карти для вас на вересень 2024 року. Стрільці, на що звернути увагу? Сімка пентаклей. Сім пентаклей – це карта руху, розвитку, подій. Це карта певної такої такого моменту, коли людина може аналізувати, чи все вона добре, правильно робить, чи все йде за планом, може бути чимось незадоволена, нібито хотілося б кращого результату, більшого результату. І ця карта каже про те, що треба набратись терпіння, і тоді все буде, але трошки пізніше. Тобто це карта, в принципі, розвитку, руху далі. Але це такий перегляд, скажімо так, стан такий попереднього контролю. Чи все, чи дійсно процес рухається так, як запланували, чи ні, нічого ви не, чи ні про що ви не забули, чи все йде добре, як і хотілося б. Але якщо ви чимось не задоволені, зрозумійте, що треба набратись терпіння, і ті результати, над якими працюєте, будуть обов'язково, але трошки пізніше. Далі, друга карта для стрільців. Так, буде результат, буде фінансування, будуть якісь ресурси, якісь придбання, але вони можуть бути не такими, як ви самі собі надумали, чи як би вам хотілося. Тобто не треба тут засмучуватись. Просто наберіться терпіння, трошечки треба почекати. Друга карта для вас, стрільці. Дев'ятка мечів. Можливо, ви так будете перейматися цими результатами, що навіть трошки доведете себе до безсоння, до якихось переживань, роздумів. Щось буде вас бентежити. Це може стосуватись і ваших справ, це може стосуватись також питань здоров'я. Зверніть увагу на свої самопочуття. Можуть бути тут якісь негаразди, тож будьте уважні. Може бути такий стан пошуку якогось рішення. Будуть якісь такі думки, які дійсно будуть займати майже весь ваш час, і навіть вночі, коли людина настільки над чимось зосереджена, вона думає, обдумує, шукає якісь відповіді, рішення, виходи, що дійсно навіть може не спати деякий час. Тож може бути ось такий стан. Взагалі, коли такий перехід з сезону в сезон, дуже багато людей можуть відчувати такі зміни в настрої, якісь неприємні відчуття, нібито якесь таке відчуття розгубленості. Ну, тобто восени це звичайна справа. Не треба якось цього лякатись чи впадати в якусь депресію. Просто треба розуміти, що зміна сезонів, зміна погоди, і організм також налаштовується і готується до нового сезону, до змін. Дивимось далі. І тим більше там буде ще затемнення у вересні, 18-го, здається, і це також може впливати на настрій, на думки, на емоції багатьох людей. Тобто не треба цим перейматися, це звичайні процеси. Третя карта для стрільців. Колесо фортуни. Це каже про те, що все йде, як все розвивається, як має розвиватися. Не треба перейматись. Це певний такий потік подій. Я вибачаюсь за цей, хтось там стоїть, сигналить під вікнами. Це певний такий потік подій, який має відбутись. Можуть бути якісь, скажімо так, такі стани, коли здається, що все так якось сумно, погано і таке інше, а потім щось таке відбувається, і відбуваються і якісь події трапляються, чи зустрічі, чи якісь зміни, чи ще щось від вас незалежно, тобто така дійсно життєва якась ситуація, фортуна, назовіть як хочете, коли щось міняється і все починає налагоджуватися. Ви починаєте виходити з цього стану смутку, роздумів, якихось безсоння і таке інше. Тобто ця карта каже про те, що не перейматись, це треба просто перечекати, і на вас можуть чекати дійсно якісь такі життєві зміни, які потім будуть сприяти чомусь цікавому розвитку якихось подій. Тож, ось такий вересень буде. Не для всіх він буде простий і легкий, але дуже цікавий. Тож, побачимось дуже скоро в наступних відео.